Чому проблема? Колеса прикрутити? Довгий час дрогобичани мовчали, і тому місто перетворилося в те, що перетворилося. Центр спочатку забудували мафами, а тепер, як бачите, добралися вже і до околиць інших вулиць. Ми, як мешканці цього, цієї вулиці, а також підприємці, які тут здійснюють діяльність, категорично проти перетворення ще одного парку е, в мафове містечко. Ми е, хочемо сказати, що ми не маємо особисто претензій до Дрогобицького хлібокомбінату. Ми не проти розвитку діяльності в місті, створенню нових робочих місць, але тільки у законний спосіб, підкреслюю, і на законних підставах. Ми не вважаємо, що даний кіоск є прикрасою міста Дрогобича, створює якісь додаткові робочі місця і приносить до бюджету Дрогобича якісь додаткові кошти. Я хотів би запитати у людей, які представляють місцеву владу. Скажіть, будь ласка, а де служби, які мають контролювати цю діяльність? Де санепідемстанція, де архітектура, де інші служби, які мають реагувати? Чому ми, прості люди, маємо вставати і займатися тим, чим повинні займатися вони? Е, можу додати, ми були на прийомі у пана Суда, як ви знаєте, зараз він є перший заступник голови міста. Він нас запевнив в цьому, що цей е, кіоск Дрогобицького хлібокомбінату не має жодних документів на здійснення діяльності. Виходить звідси питання, як тоді він тут стоїть, і чому він тут стоїть, і чому вони не реагують. Він нам сказав, для того, щоб забрати, потрібна певна процедура. Ну, вибачте мене, якщо так тяжко, легко поставити без документів, то чому так тяжко забрати? Давайте ми тоді довкола міської ради кожен поставимо собі скільки хочемо і чого хочемо. Так що я говорю від себе і від мешканців, ми категорично вимагаємо негайно і як можна швидше демонтувати цей кіоск, тому що це не є ні створення робочого місця, ні прикраса міста Дрогобича. Хватить вже бути люди байдужими і дозволяти наше місто перетворювати старого історичного міста от в це, що перетворили. Ми маємо вже стихійний ринок, а тепер на додачу люди і ми перед вікнами будемо мати ще отаке. Немає значення, що там намальована гарна дівчина в українському вбранню. Це абсолютно не спасає цей кіоск. І ще раз хочу підкреслити, у нас нема претензій до хлібокомбінату Дрогобицького, але ми проти цього і будь-якого іншого кіоску, який е, хоче здійснювати діяльність, перетворювати парк на це, що ви бачите. Так що В цей час, коли в країні йдуть такі зміни, і країна пробує вибороти своє право на європейський вибір, і дуже модно зараз стало говорити люстрацію. Пан Суда, виступаючи по радіо, сказав, що люстрацію він пройшов. Хочу звернутися через телебачення до пана Суди. Я не маю до нього жодних претензій, але у нього є хороший тест і показати людям на прикладі цієї ситуації, що люстрацію він дійсно пройшов. Коли він забере це і вплине на це, тоді ми побачимо, що він люстрацію пройшов і намагається в місті щось зробити. Це гарний приклад і гарний тест йому на це, чи дотримає він слово.
Ми вже з третього будинку зверталися до всіх голів, які тут були. Ні один голова міста не, не вникав у той е, процес е, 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 того базару. Тепер ще кіоски понаставляйте нам, ще щось нам понаставляйте. Церква рядом, люди добрі. Церква рядом, під церквою йде торгівля. Хіба то таке десь є в світі? Та кожен їздить уже за кордон, бачить, яка культура є, відношення, яке до оточуючого середовища. У нас такого нема. Що ми всі? Якісь барани, чи ми мертві, чи ми зомбі? Я того ніяк не можу зрозуміти. Ну як можна отаке от розвести? Слухайте. Ну так кожний тоді йдіть під свій будинок, розкладайте базар там, торгуйте, чого іменно під цим будинком. То якесь кляте місце от стало. Ну але подумайте, цілий день вистояти на сонці, при дорозі, машини їдуть. Де є санстанція? Ну нічого немає у нас у місті. У нас так якби всі служби повимирали. Ну вимерло все, ні влади нема, нічого нема. Я не знаю, як жити. До мене приїжджали з Стрия і кажуть, Боже, та що ви з Дрогобича поробили? Приїдь у Стрий, там зовсім інакше. Що там містечко? Має промисловість, що воно такий порядок собі навело? Ні, воно має доброго господаря. Той господар стає в п'ятій годині рано і обходить місто. А у нас який голова обходив місто о п'ятій годині рано? Він приходить на десяту, а може й зовсім не прийти, бо він дуже зайнятий. Чому зараз нема ніякої від того ратуші, щоб прийшов, поговорив з людьми?
Ні, від ратуші, прошу пані, не переживайте.
Ну, ну добре.
Зараз ще буде перший заступник.
Добре. То, ну, то, то ви подивіться, що тут робиться.
На вибори хіба, о. Аби вибрати голос.
Якби голова обходив місто як господар, він би знав, де в нього що робиться. Так,
А де наш депутат?
е, ні депутатів нема, ні голови нема. Ну, є якісь Дрібний чиновник, який що?
Як...
Ну що від е, такого дрібного чиновника залежить?
Зараз їде перший заступник міського голови сюди.
І теж мене дуже збентежило, то що чому тут кіоски будуть наставляти. Хто їм дав, по-перше, дозвіл? Чи вони мають дозвіл ставити ті кіоски?
Не мають жодного дозволу і ми
Так чому? Та ми ті зійдемося всі, нас тут багато є, і ми перевернемо ті кіоски догори ногами, і хай вони ті собі возять де хочуть. Ну а що з ними робити, з цими кіосками? Та тут діти гуляють. Та як кіосками заставлять, де будуть гуляти мами е, з візочками? Тут доріжки, тут поробили гарно, чистенько, тут стараються коло магазинів дуже чистота, порядок. А там біля дороги, там страшне.
Ну то то ужас.
Там страшне, там дійсно нема чим дихати, нема не цей.
Що тут?
Ну і мені цікаво, хто їм дав дозвіл. Чи міська рада знає про те, що кіоски тут будуть будувати.
Та ніхто їм не давав.
Якщо вона знає, хай задумується, тому що йдуть вибори, люди те все бачать, і люди то все згадають їм на виборах. Ми вже, о, ми вже мали депутата не одного тут. До хати ходив сто разів, просив, за мене голосуйте, за мене, я вам зроблю. Асфальт там біля нас море було, плавати човном треба було. Ніхто нічого не зробив. Вибрали, дав слово, але так слова і нема. Наш депутат не працює і ніколи не приходить до нас. Ну от я скажу, я вважаю, я проти тих кіосків і проти тих забудов. Тут досить вже тих, бо ми маємо повно магазинів, нам кіосків не треба. Все.
жодного дозволу ні міська рада на встановлення ні кіосків, ні якихось не видавала.
Та вночі поставили і вночі вивалять на середину,
Ми вчора пану Юрію, пану Юрію показували наше звернення навіть до Дрогобицького хлібокомбінату, де казали, що ми такого дозволу не давали. І сьогодні я розмовляв з директором, паном Осерчуком, йому чітко сказав, що цей кіоск повинен бути демонтований в найближчий час. Він пообіцяв вчора ще це зробити, бачимо, що не зробив, казав, сьогодні вже точно зробить. Зараз чекаємо, ну, він знає, що сьогодні мала на першу годину бути така акція, я йому про це говорив. Як він чи прийде, чи не прийде, тут на його совісті, але кіоск тут той стояти не буде.
Але раз він без дозволу поставив кіоск, наказати таку людину.
Я ще до того хотів звернутися.
О, все.
Значить, щодня від, от, е, мої працівники, я начальник відділу економіки, щодня працівники виходять сюди і складають акт про порушення правил торгівлі. Цей акт для підприємства коштує кожен цей акт тисячу сімсот гривень. Отже, є чотири акта складено тут по Пилипа Орлика і по, е, біля магазину Ора на Мазепи. Бо він два.
Ви зможете, я перевибачаюся, ви зможете ті акти показати або виставити, ну, на будь-якому ресурсі,
Так.
Нема проблем.
оприлюднити, що ці акти є?
Я можу, зробимо, відскануємо. Штраф буде, адмінкомісія буде засідати в четвер, результат буде в четвер.
Все, наказати.
Потім він буде мати десять днів на оскарження цього акту, ну, але це вже в судовому порядку. Адмінкомісія прийме рішення в четвер. Ми можемо сьогодні, щоб люди бачили, на офіційному сайті міської ради скановані копії актів просто показати. Ну, до кінця дня це зробимо.
Добре, це би було, це би було дуже добре, тому що ми вам віримо. Ми е, хочемо вам допомогти, і у нас є навіть пропозиція, яку ми вчора озвучували. От може дехто сказати, цей парк виглядає не дуже привабливо, так, але це не наша вина. Ми, як підприємці, коли роби, е, починали свою діяльність, намагалися і землю тут вивести, розрівняти, планіровку, засадь, висаджували траву. Ну, можете переконатися, оця стихійна торгівля, з якою, ну, намагаються ніби боротися, ну, напевно, вона непереборна.
Люди бідні.
Всю нашу працю звела на нівець.
Бідні.
Ну, пропозиція наша лишається в силі. Якщо влада чує нас, ми готові владі допомогти. Не так багато коштує це грошей, було би бажання. Ми можемо завести сюди землі, вирівняти, зробити планіровку цього парку, підказати якісь свої варіанти, може якісь бачення професійне, де би лавочку якусь поставити. Ми готові на це стратитися, і наше місто прикраситься ще одним парком упорядкованим, де можна буде вийти погуляти, і воно буде гарно, а не буде місто прикрашене ще одним красивим мафом.
Так.
І в тому кінець.
Маєш дозвіл, не маєш. Давайте прийдіть директору.
Раз немає, немає документів, нічого, поставив так, розумієте,
Завтра ще раз зберемося, запросимо директора.
Я перепрошую, ви не перекладайте свої обов'язки на нас.
що ну як то так? Я собі теж можу хату побудувати побудувати.
Не треба свої обов'язки на нас
Та де-небудь
Ну.
перекладати.
Так.
стати, він відкрив,
Ми,
Треба оці акти
то мені так треба.
ми свою роботу зробили.
Ну, бо мені так треба, бо мені треба гроші.
Колективне звернення до міської влади.
Ну ми його розглянемо.
Ну, розглядайте і дійте.
Ми хотіли вже забрати. Ми з вами чому говорили, взяли це все?
Добре, а що вам мішає? А що вам мішає?
Закон.
Що я з вищою
Який закон?
Ну він самовільно поставив, я не маю
освітою, а там те саме
Добре, добре, добре.
права його забрати. Там є хліб і жінка.
Так.
Я розумію.
Розумієте? Я
Всі
Це є, при...
думав, що ми з вами вискажемо щось і скажемо чому.
педагоги люди що маємо пенсію? тисячу двісті?
Це є приватна власність.
Запросимо директора. Так, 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 так.
Добре, це є приватна власність, вас немає права
Так нас.
Та взагалі
забрати.
Так.
Але закрити і припинити ту торгівлю ви маєте право.
забрали отого всього, того.
Як?
Як? Ну не знаю, є для того відповідні органи.
Нема.
А я
Чому? Як?
Ніхто не має права.
Як?
Міліцію кличе, міліція навіть не йде.
Тобто я можу зараз прийти поставити біля міської ради кіоск і мені нічого не буде.
Так. От зараз буде рішення виконкому, а так поставив біля гори. Скірко каже, ти мені вікна закрив вчора. Почав з ними говорити, і кіоск нині стоїть. Зараз ще туди підемо, складемо акт, складаємо протокол, тоді е, йдемо на виконком і піднімаємо рішення виконавчого комітету щодо знесення даного кіоску.
Я розумію.
Більше будь-яких законодавчих прав нема. Виконком буде в кінці е, серпня, той кіоск буде стояти, хіба його добра совість, що він забере. Тому ми, власне, підняли людей, що як ви підете, ми своїх ще нагнали половину, що ми будемо говорити, завтра запросимо директора, щоб бачив, що люди не хочуть, станемо, заблокуємо кіоск, щоб ніхто не купував хліб.
Правильно?
І кажемо, люди добре, не купуйте тут хліб, бо він неправильно стоїть, хліба Дрогобицького в магазинах немає.
Ми...
Я їм сказав, каже, заповніть магазин хлібами, будь-який магазин заповніть своїм хлібом.
Перекладайте, ви не
Зараз
Не мають.
Хто?
перекладайте свої обов'язки на нас.
Андрій зараз буде складати.
Ви є місцева влада.
Та ні.
І, будь ласка, працюйте.
Заспокойтеся, я вас зрозумів дуже добре. Ви порухали владу і то все, і пішли.
Якщо ви мене зрозуміли, тоді, будь ласка, ми...
Нині влада, нині Саакашвілі брав людей і йшов валив ті паркани, які поставили пани.
Чому ви мене перебиваєте? Ну тоді йдіть.
Людей брав, бо людину ніхто не посадить, а владу посадять. Якщо він не має права.
Це ви нам тут так говорите.
Розумієте, тому ми прийшли сюди.
Добре, дивіться.
Я не кажу бити кіоск чи валити, але хоча б якісь дії робити.
Ви, ви тільки що це вже сказали.
Я казав дії робити.
Ради, кажемо, не купуйте люди хліб, бойкотуємо, так далі, так далі. Та то ви ходіть на радіо, хай ті діють.
Ну правильно, тоді дійте, а чого ви не дієте? Я, я впевнений, я впевнений, що не було б нашого звернення і такої реакції, то ви би ще довго діяли і довго думали, як діяти.
Ми діємо.
І тільки завдяки тому, що ми звернулися до вас, підняли тут, скажімо, створили певний резонанс.
А я вам хочу заперечити, ну, хм.
І зараз не треба казати, що ви робіть то, робіть то. Не перекладайте на нас свої обов'язки.
Зрозумів вас.
Ви є міська влада, дійте, а ми, як люди, готові вам допомогти.
Зрозумів.
Ми, як підприємці, я чому?
Сильно.
Ми вже озвучили свою пропозицію по парку.
Ну добре.
Ми не відмовляємося від своїх слів. Ми можемо за свої гроші, ще раз повторяюся, зробити тут планіровку, щоб це було акуратно, тримати постійно покошено. Хтось косить, от ви як міська влада. Цей, хтось цей парк косить, крім нас.
Давайте не переводимо одно на друге.
То ви не переводьте, ви не переводьте, ви переводите.
От завтра там комбінати, завтра поводить, покосить. Тепер відносно вашого звернення.
Зараз ви нас не тіште, що завтра хтось покосить.
Відносно вашого звернення. Якби не було ваше звернення, ми і так їм дозволу не давали. Я вам показував документи. Я вам показував лист, що ми відписали, що ми проти того. І є засідання комісії, де я там написав лист до них, що ми їм не даємо дозволу на в'їзну торгівлю. І це ваше звернення до того не мало відношення. І вони поставили, ми би ті самі кроки робили, бо ми проти того, що я взагалі проти, щоб всі кіоски ставилися в місті.
Чи можна той хліб купувати з дороги, на дорозі? Скажіть мені, хто той хліб буде їсти?
А ви зайдіть у кіоск і спитайте її.
На дорозі кіоск з хлібом.
Ви як виконуєш е, замісник голови.
Ну от
Спитайте її, куди вона ходить в, в туалет.
Де санстанція? Ви, влада, позвоніть сюди, сюди і дійсно той кіоск заберіть, щоб його не було там.
І так кожного, що хто тут торгує.
Все.
І, і гроші дає руками.
скільки, скільки вас тут, скільки вас тут багато представників влади.
Так, раз таке забирати той кіоск і все, щоб людей не нервував, бо то, ви знаєте, то нерви.
Я от пропоную вам всім зараз дружно підійти до тої червоної парасольки і от сказати, ми є влада, ми в місті влада.
Люди нервують.
От скажіть, що, а що
А за
І
ви
Дрогобичі хліб.
що? І були, і були, і що?
що робите?
А...
Ну ідіть, я от на, на камеру.
І втікла та пані, і далі ми склали протокол, акт на неї, протокол, і в четвер буде комісія, буде той власник оштрафований. І зараз ми підійдемо, і та пані знов втікне.
От, е,
І ми чекаємо виконкому, що їх забрати через міліцію силою висадити звідси. У нас є десять точок торгівлі.
а міліція у нас сліпа.
десять точок торгівлі зараз не санкціонованих, які ми мусимо через міліцію, не знаю, чи собі дамо ради, хоч до генерала писати,
А ви, ви
От
щоб їх висадили звідси.
не можете опечатати кіоск, щоб вона не йшла
Розумієте?
Пане
я ще...
Ні, не
суд, ви
той кіоск?
можу, так як вашу хату.
можете, ви можете
Так?
А що ти не брав? Акт склади, протокол склади. От. А вони працюють. Ну все, робите проблеми. Дайте, дві, складай, дві, дві, складай протокол. І нині е, напишемо тут все, що є. Акт склади, документи, правильно, газету бачимо.
Дайте мені тоді, може, той екстра.
от люди штраф.
Прикрийте вікно, відкрийте начальству двері.
Може, в Європу підете, там
А, а того, того вони, вони, вони не хочуть відкривати, кажуть, що будете говорити вікно.
О, бачите.
Ну, викликайте господаря тоді.
Я радий, що ви нас почули. Влада нас не чула, я, тому що ми, як місцеві виробники, які надаємо людям робочі місця, ми не маємо права на встановлення кіоску.
А що це є робочі місця великі?
Ви послухайте, будь ласка.
Я вже вислухала, ми вже то чуємо постійно.
То, що вислухали все. Якщо б ми самовільно не поставили цей кіоск, влада би не почула. Я двадцять шостого ще червня дав листа в міську раду, вона навіть не, не звернула увагу.
Можна пропозицію? Забрати кіоск звідси і поставити, якщо то стосується влади, прямо біля
Біля ратуші. Біля ратуші.
Біля
ратуші.
Я
ратуші поставте.
І смачно вони купляють
згідний, ми так і...
А ви тут поставили.
дрогобицький хліб, а то є парк.
Значить, ми...
Парк, а не торгова точка. Всім цим сказано.
я з вами згідний, я з вами згідний.
То прошу забрати звідси.
Наша, наша мета, ми його заберемо. Я вам обіцяю, що ми його заберемо.
Будь ласка. Ми, ми чекаємо кожен день.
За ніч поставили сте і сьогодні, щоб його не було.
Я, я, це... Та, та то неправда за ніч. Ми його приїхав, він на колесах приїхав.
Та як?
А де колеса?
То, що ви в інтернеті.
А де колеса?
Ми зняли колеса. Зняли колеса, бо тому що вони були.
Правильно, щоб, бо того, що постояв.
Ми не проти хліба, ми не проти робочих місць.
Шановні,
Заберіть з парку. То є парк, а не базар.
я вам обіцяю, я, я вам обіцяю, що я його заберу.
Все. Камери знімаєте, обіцяють.
Ви не обіцяйте, а ви
Ще скажіть,
Ми
забирайте і
скільки часу, і
заберемо.
все.
подивимося.
Роман, я, я перепрошую.
І поставте собі під вікном під своїм будинком.
Роман, Роман, є директор зараз.
Але я радий, що ви зібралися, влада мене вже почула і вже мені пропонують місце в Дрогобичі.
Давай.
Правильно?
Ну, хай дають місце.
Хто?
Я,
Правильно?
Стоп, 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 хто таке сказав?
Правильно.
Забирай.
Хто таке сказав, що
як скоро вам дає
Пропонують, я сказав.
ви не фальшивте?
Пане Сус, що я сказав не так?
Бачите, як скоро дає.
В тому місці. Якщо знайдемо, дамо дозвіл на встановлення кіоску.
Ну, а він каже, що влада дала, він каже, влада дала.
Директор не послухався, як бреше, я казав, каже, наш губернатор любить казати на нараді, каже, бреше, директора автомобільних доріг, я є тут.
А не знаємо, хто бреше, чи влада, чи... Ага.
Та, влада є тут, влада є на місці.
Так.
Так,
Розумієте?
Пан Суда на місці.
ну то все.
І ми говорили, що знайдемо місце, якщо може, тоді дамо, якщо то не буде шкодити громаді і місту. А зараз вже влада почула, а він владу не почув. Ми йому дали лист, щоб не ставити, а він поставив грубо, незаконно поставив кіоск.
Лише по сьогоднішній день не прийшов на
Порушив вся,
Ну то не
підприємство.
всякі правила порушив.
прийшов, вже він має листа.
Все.
Розумієте? А ви були, і вам говорили, а ви взяли поставили.
А во людина має на руках.
І створили проблеми.
Чому не можна в магазині продавати?
Мені, я вчора до кабінеті казав, і нині. Ви хочете хліб ті доробити. Правильно виникає питання, де через день вона ходить в туалет?
Ви вважаєте оце робоче
Яночка,
І так далі, і так далі.
місце?
скажіть хоч слово.
При тому, що продуктовий магазин хлібокомбінату
Я вважаю це знущання над людиною, яка прийшла.
Тут хліба всюди,
закритий.
Це спеціалізовані
хліба море є. І
Так, так.
магазини, які були
зараз підіть там, там хто знає, чи є дрогобицький хліб магазин.
Ви мені скажіть, чого хлібокомбінату всі магазини позакривані? Один біля Фросі, біля е, вічного вогня.
Ну, то ви бачите, що ми їх ремонтуємо.
Бачите, всі нараз ремонтують. Та ніхто, добрий господар, всі нараз магазини не ремонтує.
Ви бачили, в якому стані?
Ремонтує, ремонтує один сьогодні, е, завтра ремонтує другий. А то так, всі раптово магазини позакривалися, поробили всі кіоски виїзні. Дуже дякую.
Ви відповісте на це питання.
Пан Микола, я вам відповів все чітко. Ви бачите, в Фросі ремонт, в зернятку ремонт.
А чому одночасно всюди
Торгуйте
А чому
затіяли ремонт?
хлібом, хліб треба їсти,
одночасно?
Бо вони в, бо вони в, бо вони в такому стані, розумієте, було, що там вже не було
але не у парку, а в інших місцях.
А це не має значення стан, значить, є якась порядковість, є черга, можна то робити по порядку якось, щоб було вигідно для людей і зручно.
як працювати.
А ви створюєте прямо штучно незручності, а від тих незручностей вискакують отакі мафи.
Влас, власника підійшов.
Від тих незручностей.
Нічим, нічим ми вас не образили.
Ну, тому що треба працювати для народу, значить, є черговість якась.
Е, якраз, якраз, е, якраз е, ви неправильно поступаєте. Добрий господар та ніколи не робить. Одно ремонтує, йде послідовно другий. А то так, одне е, все поза...
Ми не будемо вчити директора, як йому робити, він має свою голову, але з парку кіоск просимо забрати. Все, більше в нас питань нема.
Згідно.
Так коли буде все-таки кіоск демонтований?
Я сказав, до кінця тижня ми це.
Коли?
До кінця тижня довершимо.
Бо тому що.
Вивезли.